Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і ми зараз вас познайомимо з такою ось красунею. Її звуть Аліса. Алісу знайшли цієї зимою. Нашим волонтерам прислали відео, де собака сиділа, неймовірно ось такої краси собака сиділа на прив'язку, на ціпку. І це був навіть не приватний будинок, це була якась покинута ферма, де не було ні тварин, ні людей. В цей час був сніг, вона була дуже худа, і, як повідомляли місцеві жителі, до Аліси ніхто навіть не приходив її годувати. Тобто люди, хто що міг, приносив, підгодовував її. Сказали одразу нам, що це дуже молода собака, що вона там з'явилась нещодавно, вона ще зовсім такий підліток, їй приблизно 11 місяців. Звичайно, серце наших волонтерів не витримало такої історії. Ця красуня зараз у нас шукає люблячу родину. Як виявилось, Аліса, ще раз скажу, молодесенька, їй всього приблизно 11 місяців, до рочку. Вона вже оброблена, вакцинована, стерилізована. Вона взагалі не линяє, в неї просто неймовірна, м'яка, розкішна шерсть. Як виявилося, Аліса, скоріш за все, породиста або дуже крутезний метис приморської лайки. Але найголовніша її якість, що вона просто неймовірно круто живе в квартирі. Весь цей час вона живе на перетримці у наших волонтерів, дружить з котами, з собаками, терпить до вигулу. Вона нічого не шкодить, вона просто неймовірна дівчинка, дуже швидко звикає до людей. Ця собака – це розкіш в плані того, що вона стане вашою найкращою подругою, другом, членом родини. Вона слухняна, від неї немає взагалі ніяких проблем. Ця дівчинка подарує вашій родині на 100% багато щасливих років життя, багато любові. Вона неймовірна. Робіть репости для того, щоб сім'я, яка підійде для Аліси, яка стане вірною родиною для неї, обов'язково її помітила. Репости завжди працюють, це вже перевірено, тому, будь ласка, не жалійте репостів, робіть їх в будь-якій соцмережі або забирайте Алісу в свою люблячу родину. Аліса чекає!